Якщо ці двоє будуть грати проти Дональда Трампа, то зрозуміло, що той вийде ні з чим. Це не така вже сильна стратегія, прям стратегія, стратегія. <laughs> Розумієте? Це зараз взагалі не була сильна стратегія. Це так, поверхневий аналіз. Але зрозуміло, що ми в цю гру будемо грати ну, десь півроку. Ну, тобто півроку вони будуть ходити, бігати, домовлятися. Звісно, вони не домовляться, вогонь ніхто не зупинить. І Володимир Зеленський має перестати чухати собі причандали, а все ж таки окопатися. Я буду наполягати на тому, щоб ми окопалися. Тому що, не маючи очей в небі і зброї на руках, все, що ми можемо, це стати форпостом. Притом не таким форпостом, як зробив Маннергейм. Там, звісно, не завадила б нам би лінія Маннергейма, але знову ж таки не з нашим щастям. Я не проти ні лінії Маннергейма, ні лінії Можено. Тільки, знову ж таки, не з нашим то щастям, яке сидить в офісі президента, і не тільки. Розумієте? І Зеленського, і п'ять його дегенеративних менеджерів треба просто гнать. Тому що вони заважають, вони однозначно заважають всій цій грі. Плюс вони мають понести політичну відповідальність. Вони довго старалися. Вони довго старалися для того, щоб привести нашу країну в цілковиту дупу. Ну, нехай радуються. Ну, тобто люди, просто запам'ятайте, що ми самі причина наших нещасть. І саме кожна людина насправді винна трішки в тому, що з нею відбувається. Так не завжди. Бувають ситуації, коли є просто умовний мисливець, умовна жертва, і буває ситуації, коли це все зрозуміло. Але на політичному полі не все так однозначно, знаєте. У нас війна з росіянами з чотирнадцятого року. Сам Володимир Олександрович про це говорив. Питання для глядачів, як можна було бути таким тупим, щоб не розуміти, що Путін піде. А знаєте, чому Зеленський не розуміє, що Путін на нас нападе? Та тому що, знову ж таки, Путіну він чомусь довіряє більше, ніж Дональду Трампу. Це зрозуміло. І це просто зараз базова теза. Я зараз не буду з вами гратися в якісь дальні стратегії, тому що я розумію, що це все діло, діло ясне, що діло темне. Просто. Але ми маємо бути готові зараз до найгіршого сценарію. І знову ж таки, окопуватися і окопуватися. Я розумію, що зараз найважчий тягар війни ляже на солдат. Ну, що зробиш? Для того, щоб розвернулася державна машина, нею ж треба, ну, як мінімум, займатися, а не говорити про те, як ми нею любимо займатися. Ніфіга подібного. Займайтеся, але грамотно. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримайте мене, підтримайте мій ютуб канал, підтримуйте зе ес у обов'язково. Люблю, цілую. Бувайте, па-па!